Доброго дня! Мене звати Буцарівський Сергій, я студент другого курсу ВСП Бережанський фаховий коледж України. Роботу присвячено створенню скидача для дрона. Основне завдання під час проектування було виготовити простий в керуванні і легкий, якомога дешевий скидач для дрона. У сучасному світі, де технології стрімко розвиваються, дрони стали невід'ємною частиною нашого життя. Їх використовують для виконання завдань по знищенню живої сили і техніки ворога переоцінити важко. Однією з важливіших складових дронів їх скидачі. Ця технічна особливість має величезне значення, особливо в умовах сучасної війни. Удосконалення скидачів для дронів є ключовою задачею сучасних інженерів і науковців. Це важливо з різних причин. По-перше, в умовах війни швидкість і точність скидання боєприпасів стануть рішучими факторами. Наші захисники очікують, що дрон зможе не лише безпомилково долати величезні відстані, а й точно скидати вантаж у потрібному місці. По-друге, вага скидача не повинна бути величезною, щоб вантажопідйомність дрона була максимально використана для боєприпаса. По-третє, удосконалення електричної схеми скидачів для дронів може сприяти здешевленню його вартості при теперішньому дефіциті на ринку мікроконтролерів. Отже, удосконалення скидачів для дрона є важливим завданням, яке допоможе фахівцям на фронті. Розвиток цієї технології може відкрити нові можливості для ефективної та сталої доставки товарів та послуг у мирний час. Дякую за увагу.